Перевіряти генератор Matari MX. На що? На його кіловати. 7 кВт він заявлений. Всі кажуть, що 3 він здохне. У нас є 4,5 через отаку 32 амперну розеточку. І якщо відео набере нормально переглядів, я підключу ще от таку от штуку, щоб виявити його максимальну потужність.
Погнали тестувати! На третьому режимі. Дивимося. 4,5 кіловати.
Ну що, друзі, ось ми і провели випробування. І що я можу сказати? 4,5 кВт працює. Ну, якщо ви подивилися попереднє відео і проголосували за слідуюче, я можу сказати, чи це працює. Але поки не ставте лайки.